Підготовка йде по плану, працюємо, готуємось до заключної гри, розуміємо відповідальність. Якщо ми переможемо, ми закінчимо першу частину чемпіонату на першому місці. Тому дівчата всі працюють з бажанням, гарним настроєм і готуємось до гри. Щодо складу, є певні втрати в нас, деякі дівчата отримали пошкодження, тому ми будемо берегти їх для фінальної кубкової гри.
Готувалися до гри з Маріуполем. Важлива буде для нас гра, тому що вона остання домашня гра в першій половині сезону. У зимовому турнірі Аврора Кап я саме проти Маріуполя отримала важку травму, тому зараз для мене є такий стимул вийти на поле та закрити гештальт, там, забити гол або віддати гольову передачу та допомогти команді виграти і закріпити за нашою командою першу сходинку в турнірній таблиці.
Кривбас це ми!